Слава. А ти задрифанко шинкарко, перекупко перекуп коп'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами, у версалі над злодієм набор розпустила, чи з ким іншим мискайшся з нудьги та з похмілля. Горнись лишень, ти до мене та витнемо з лиха. Гарнесенько обіймемось, та любо та тихо пожартуєм чмокнемося, та й поберемося, Моя крале мальована. Бо я такий досі за тобою чим чекую, ти хоча й пишалась. Із п'яними кесарями по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі, та мені про те байдуже, мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись під крилом твоїм любенько в холодку заснути.